Організатором даних змагань буде традиційно Тернопільська міська рада і Національний, Національна асоціація водномоторного спорту. Подія, яка для нас є, вже стає традиційною, тернополяни вже з нетерпінням чекають на неї. Подія, яка нам реально дає відомість і місту, і допомагає інфраструктурному розвитку міста, і допомагає залученню туристів в наше місто. Дуже багато людей сьогодні звертаються, питаються, коли це буде, тому що ми хочемо приїхати. Ми маємо по статистику певних подій, які відбуваються після чемпіонату, є свідченням того, що воно сприяє і розвитку підприємництва, і створенню нових робочих місць, і відкриттю нових і закладів громадського харчування, і інших, скажімо так, інших видів підприємницької діяльності, які пов'язані з наданням послуг для обслуговування населення. Крім того, під час проведення цього чемпіонату буде відбуватися двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня чемпіонат України по аквабайку. Чемпіонат буде складатися з трьох видів змагань – це кільцеві і слаломні гонки на стоячих, сидячих водних мотоциклах, а також фрістайл. Є вже сьогодні заявки від е, учасників з Київської, Донецької, Одеської, Черкаської, Хмельницької, Сумської, Вінницької, Чернівецької Автономної Республіки Крим. Е, Загалом очікується десь приблизно сорок-п'ятдесят чоловік учасників, це будуть і чоловіки, і жінки, і також юніори. Ну і найближча подія, яка буде в Тернополі, це двадцять сьомого по двадцять дев'яте червня. В Тернополі вперше буде відбуватися відбіркові ігри міжнародного турніру по футболу серед жіночих.